Друзі, всім добрий ранок. О, лежу в кроватке. Так хорошо. Тепленько на вулиці просто погодка. Дощ лупить. Ой, а дома хорошо. Хоч тут і немає і ремонта, і умов. Прям тут таких, яких надо, комфортних, но затишок есть. От в таку погоду, коли тепленько дома. Тепленькі постільки. Красота. Короче, я так взагалі не п'ю. А це ходив якось помаленькому. Та короче, блін. Пісок почав виходить. Аж відчував, як воно, блін, у мене виходить по каналу, аж, блін, аж пекло. Ужас. Відчуття неприятне. Та купив пляшку пива. Та це. Ну, попив, щоб хоч воно якось, може, прогнало. Не знаю, наскільки це воно ефективно, наскільки воно допомагає. Сейчас надо вставать, попить кави. Та це я. Щось трошки поприбирати вдома. Срач уже капець. Труси, носки. В гараж повиносить ті носки діряві. Я показував у відосику одному. Так що так. Світла немає. Немає світла. Добре, ще понабирав там два відра води. Стоїть НЗ. На такі випадки.
Дощ лупить на вулиці, аж по вікнам. Зараз вроді вже не так, а то аж по вікнам. Думав, синички з годівнички не будуть їсти. <laughs> А вони їдять. Ну, вони так то їли, але просто там вони покажу, зараз позаймаюся. Із-за доща воно води поналивало і все попросідало. І все в воді. Сейчас покажу вам, друзі. Годівничку. І вона. Криші немає, і вона аж прогнулась. Ну, синичка була. То в мене, коротше, друзі, звичайна каністра з-під тосола. Налив туди води і замість штанги мені. Так, зараз носочки заберу в гараж на тряпки. І йдемо в туалет, я маю хлібчик синичкам. І будемо вмиватися, чистити зуби. Вода є тут. Води трохи є. Ох і погодка, конечно. Тільки дома сидіть в таку погоду. У мене були плани поїхати на природу, кострик попалить, відпочить.
І без алкоголю, як всі думають, що якщо природа, то треба алкоголь. Ні, друзі. Можна відпочивати з чаєм, яким ти звариш на кострику, з конфеткою якоюсь вкусненькою. І все. Но погодка не радує поки що. Горіхи, друзі, я так не продав. Знімаю там, знімаю. Роблю каву. Тут видно, не видно. Вон водичка. Зараз насипемо кави. Горіхи не продав. Оце думаю, може взяти його, поїхати та продати їх. Чорніють. Струхнуть просто, да й викинуть. Жалко. Хоча їхати далеко, це я все, що продам, то це чисто буде на бензин. І все. Тому це продать горіхи, по суті, для того, щоб покататися. Її би, звісно, почистить оце все, но дивлюсь на це і страшно. Це коли я ще дім купував, оце воно так в такому стані було. Так що. Так. Ось вони тут. Це прошлогодні. Ну, вони на камеру зараз, що світиться камера, то воно не так, ну. Ну, ось сухий. Тут ці вже струх легесенький. Ці вроді нормальні. А ось ці, то це ось цьогорічні. Хороші, видно відразу. Не знаю, побачу. Тут по селу їздили. По селу їздили. Так світить в глаза. По селу їздили. Купляли.
Але я не встиг, я поки вибіг, а зараз ці пластикові вікна, шуму майже немає. Ну, хорошо. А то дорога ж поряд. То фури їздять, то машини, то воно добре чутно було з обичними вікнами, звичайними. Кофе надо, кохве з конфеткою. Тут в мене котел це ж газовий. Ось. І тут я так сюди спинку притуляю. Так от сижу хорошо. Гріє почки. Отак вам, друзі, такі справи. Отак я і живу. У забитому Богом селі. Але хочу вам сказати, що тут моя душа спокійна. Тут хорошо, комфортно. Тут я дійсно відпочиваю. Синичкам так і не відніс ще. Піду пізніше однесу, треба пробити буде, нагріть ножика та пробить, отвори зробити, щоб там вода витікала. Хоча там вже обіцяють морози. Ну, там така погода не дуже. Для мене зима повинна бути зимою, так як колись було. Мороз мінус 10 хоча б, мінус 15. Снігу по коліна. Коли воно все в снігу, все засніжено, ото зими. От класно. А це так, звісно, клімат помінявся. І міняється і далі. Не даремно в нас тут уже персики почали вирощувати. Скоро і банани з кокосами будемо.
Ось напиток. Хлюпать буду, лучше закрыть. У мене є ось така кавоварка. Мажорна. Але це капельна. Ой, тут я й не бачу, що в мене тут оце все. Ужас який. Жесть, блін. Уявляєте, в кофі, в жмиху моль заводиться. Я такого ще не бачив. Ну вона взагалі даже і поряд не стоїть. Зрівнюючи от з такою гейзерною. Гейзерна, звісно, робить чудове кофе, чудову каву. Если, правда, хороше зерно було. Хтось по сигареточку любить хваювати. А я не курю, слава Богу. Дорого нынче курить, дорого нынче пить. Я тут. А в мене там конфетки есть. Вот конфеточку. Под книжечку. Оно сидять. Коротше, бачите, он як воно провисло. Хочу там от пропалить. Оно, красавица.
А їм, походу, ще й нравится, що він м'ягенький, мокренький. Може, там забродив іще. <laughs> Ай, природа, природа просто неймовірна. Хтось буде казати, як завжди писати мені: "О, дурак, щось ти взагалі з головою не в порядку. Скільки років тобі, а ти на синичкам робиш годівнички чи ще щось". Да, люблю природу. І є можливість, і є бажання даже таку примітивну зробити своїми руками, а потім сидіть, пить каву і дивитися, що і тваринки щось їдять, що хоч трішки їм краще жить. Потянуло мене на філософствування. <laughs> Все, надо отключаться и читать книжку.